Заявили, що нібито збили вночі сто тридцять два українські дрони. Про це повідомило Міністерство оборони Російської Федерації. Російське оборонне відомство заявляє про масовану атаку на шість областей Р Ф. За повідомленням Росавіації, введено обмеження роботи аеропортів Самари та Саратова. Ми нагадаємо також, що вночі російські соцмережі повідомили про атаку безпілотників на ен пе зе в Енгельсі Саратовської області Р Ф. Подробиці ще з'ясовуються.
У Донецькій області залишається близько двохсот вісімдесяти п'яти тисяч цивільних. Евакуація в регіоні триває, про це повідомили в Донецькій ОВА. Станом на сьогодні кількість евакуйованих – мільйон двісті чотирнадцять тисяч осіб цивільного населення. З них загальна кількість евакуйованих дітей – понад сто вісімдесят дев'ять тисяч, близько сорока шести тисяч – це люди з інвалідністю. Нині на території області залишається ще близько двісті вісімдесят п'ять тисяч цивільного населення. За минулий тиждень евакуювали з території Донеччини, яка підконтрольна українській владі, близько тисячі людей. Нагадаємо, в Донецькій області обов'язкова евакуація цивільного населення триває з другого серпня дві тисячі двадцять другого року.